Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хто ще не знає. А, так, хочеться прорыва, хочеться розібратися. Можливо, а, в особистих стосунках вам хочеться розібратися, бо відчуваєте себе невостребованим. І розумієте, що уход в дьявола, ну, зараз перерва, зараз стримуєтесь. Е, Звертайтесь на особисті розклади, тому що тут ідуть обмеження, не знаю, чим ви там обмежені. Е, Не буду дивитися. Е, Подробиці в особистих розкладах. Добре? Звертайтесь. Зараз ми будемо розбирати питання, які назріли. До речі, дякую вам велике за підтримку, за емо- емоційну, за підтримку мене і мого каналу. Дякую велике. Будемо по ходу вирішувати там ще питання, які назріли по черзі. Зараз прошу підписати, спонсорувати. Без спонсорської допомоги дуже складно. А, і е, хочу сказати, що ще є, а, знаєте, цілі, які хочеться добитися, і м, диявол тут показують, уходить в нерівноцінність. Ну, це добре, це в ситуацію, що немає смысла, да, далі продовжувати. Каже, тут башня произошла. Будемо зараз дивитися, що відбувається у нас е, в Україні. Питання тут задає Олександра. На інформаційному фронті ми орків добиваємо. Чи ще вони м, держаться крепко? А, На пропаганді і обіцянках. А вони держаться крепко? Орки крепко держаться. Мгм. Та у них уже емоцій мало. Вони к- відчувають, що стабільно е, залишатися тут, ну, в Україні, немає сенсу. Це вони, вони прекрасно вже знають. Ну, нересурсно. Тримаються вони за обіцянки, але розстроєні тим, що обіцянки ці заробити грошей, ну, е, дуже тяжко. Вони не дають того ефекту, що за чим вони сюди прийшли. Оці е, балачки про те, що вони там звільняти когось прийшли, це все бред сивой кобылы.
Да. Насправді тут ось е, да, маніпуляції тим, що а, Путін знову прийде, от, об- обнулиться, що зараз ось ідуть вибори в цьому, е, в ці дні. Вони ж розтягнули це все во времени і в, по країнам, то- що прийдеться уходити, понимаєте? Через море, через якісь водойоми плисти прийдеться. Додому. Да. Війна, угу. Агресія переходить в стадію такої таємної, агресивна, ем, а- а- агресія таємна. Тобто, а з чим це зв'язано? З обмеженнями, не можуть вони двигатися, і при- перебування в ілюзіях, как бы, очікування того, що вони там намріяли собі на окупованих територіях, да, їм же ж там пообіцяли будинки, квартири, поотжимали у людей, що типа ви тут жити будете, це на вас, ну, вам как бы за те, що ви тут завоювали. А насправді вони бачать, що зараз перерва, такий період стагнації, нічого не відбувається, і вони шукають виходу, виходу во що? Угу. Перехожу на российский язык. А выхода в то, что э, эмоции, которые есть у мужчин э, на фронте, на войне, они обманчивы. Обманчивы, сил мало, понимаете? А обороняться им приходится, то есть наступать не получается, обороняться, а получается, что здесь их разрушают в этой обороне. Е, Ну і пам'ятаєте ви з минулих розкладів, ми там дивилися неділю назад, мабуть, е, пам'ятаєте, що я вам казала, дихаючий такий фронт зараз. От насправді дихаючий, він подихав, подихав, зупинився, зараз їх відігнали наші хлопці і дівчата, і він на якомусь етапі з- стверджується. Тобто в деяких моментах про- прорив є в сторону окупантів, в деяких моментах за- закріпилися і немає д- дві- движення на, а, ну, вперед, і поступове, м, як сказати, поступове знищення іде. М, Знищення планомірне е, окупантів на наших територіях. Очікувати їм прийдеться допомоги, прийдеться їм очікувати. Ні, ну зараз період такий вичікування, чекають вони, що буде далі. Угу. А, ну, бачать, що ресурсу мало у всьому. У них не тільки такий стан, знаєте, як Як бідний родственник, очікує непонятно чого. Тут і состояние запоя присутнє, і що? І на майбутнє, кажуть, вибирати їм тут а, прийдеться обороняти, с- оборонятися там, де вони заховаються. Коротше говоря. Там, де заховаються, по правосуддю будуть вичікувати угу, нового етапу, який йому не да- їм не дадуть просто. Він буде заблокований, розумієте? Заблокований обстрілами, артилерійськими, можливо. Можливо, це тут буде е, з дальніх відстаней, м, можливо, тут літаки будуть, але вони будуть їх обстрілювати. Наші хлопці будуть їх обстрілювати, і дівчата. Окей. І що? Підуть додому. Ну, тут іще будуть перестрілки, ще будуть е, арт... <coughs> артилерійські. Один, ну, е, е, туди-сюди будуть літати. Снаряди. Окей. Що нам? Ну, і вони закінчаться, дивіться. От, ну, вони закінчаться, м, закінчаться перестрілки ці, буде етап такий е, трансформаційний, тобто трансформація буде відбуватись. Хтось загине, тому що тут показують і десятку а, цих е, мечей, і е, показують смерть. Хтось загине, хтось буде домовлятись, у когось буде ситуація, що треба буде свалювати, прорив делать, а вони не зможуть. А от тікать, да, вони будуть е, просто розстроєні тим, що розрушені. Понимаете? Йдуть старші аркани, показують, що все йде туди, куди йде. Так. Тетяна а, Башмакова. Вона пише. Дорога наша жіночка, щиро дякую за розклад. Я е, натрапила на вас випадково, і ви мені дуже сподобалися. Мало хто з тарологів так прискіпливо розбирає <clears throat> карти. Я живу в Нікополі. Ви розумієте, що це таке. І тому я ем, де, де тільки можливо дивлюся і запитую про Енергодар ЗАЕС. Ми хоч і різні області, але дуже е, залежні від цієї сторони, від тієї сторони. Так що я ловила кожне слово. Ви так класно обмовилися по Фрейду, що вони обстрілювали а, Нікополь. Може, вже не будуть? А ну, давайте подивимося. Це така перша, как бы, вступна а, тирада. Я входжу в поток. Мені треба цю тираду. А, вони обстрілювали, більше не будуть Нікополь обстрілювати. Ну, кажуть, зараз перерва. Вони якось на стрьомі стоять. І так як раніше, знову ж таки, от дивіться, вони стоять на сторожі, як і раніше. І закривається інформація. Чому? Чому закривається? Чому? Угу. Ну, кажуть, чекати треба удобного моменту. Чи вичікують удобного моменту. Вони обороняються таким чином, тому що їм обстрілювати ем, багато, ем, як вам сказати, ресурсу великого нема. З однієї сторони, вони, от, вони зараз в стані переосмислення. Їм тікати чи е, залишатися з цими малими ресурсами. От у них, ну, дивіться, що карти показують, розумієте? Або їм свалювати, або ще тут по, пооборонятися. Вони вважають, що вже не ресурсно, тому що ними довго маніпулювали і а, обнулиться, ну, то есть, ех, получить, опять же, фінанси, ті, що, на які вони розраховували, вони від свого імператора вони не можуть, тому що тут мало, нересурсно виходить. Розумієте? А в чому? В грошах мало? Перемогти не можуть. Да. Вони не можуть перемогти і бути там стабільно, постійно під, в тупіковій ситуації. З однієї сторони, у них тут перемогти не вийде, вони це розуміють. А з іншої сторони, їх можуть обстріляти. І що? Ну, будуть розрушати. Розрушати що будуть? По Ієрофанту цю жертву будуть розрушати. Длительный період вони ж сиділи, тримали в жертві Запорізьку АЕС. А зараз вони розстроєні, то, що не виходить, да, дуже багато Вони ж не глухі, вони знають інформацію, вони бачать, що тут ідуть потери, до них ще не добралися, але доберуться. І що їм очікувати? Вони ж перелетіти не зможуть, у них не вийде на крилах полетіть куди-то. Вони, вони розуміють, що вибір на майбутнє у них а, тільки м, свалювати. Да. Або померти. Ну, а щось мінять, воно все у них там заблоковано. От щось поміняти в кращу сторону у них не виходить. І нерівноцінно кажуть. Ну, хіба що погибнуть. Ну да. І кажуть, що треба завершувати уже цю місію. Ну, слава Богу, у них мысли вже пішли. Е, Более-менее здраві. Так, а що тут з луною? Що з луною? Ага. Чи вистачить їм так ресурсу, вони переживають, чи вистачить у них ресурсу на те, щоб тут довго ще е, бути. Тобто по- поставки, видимо, поставок немає, чи що? Ага, денег. Мгм. Мгм. Ну і шанса постійно обстрілювати в інтенсивній формі, тобто даже навіть е, захищатися. У них у, ну, работають над цим. А, що работають над цим ті, хто по місту, ті, хто должен був поставки робити, вони кажуть, нас обманули. Угу. Тут е, багато їм казок розповідали, вводили в їх в ілюзії, а зараз вони спостерігають і проясняється ситуація, що з агресією м, обмежені люди. Так що ви ем, потерпіть ще трошки, у них вони обмежені в ресурсах, щоб вас обстрілювати. Розумієте? У них тут все очень-очень грустно становится. Хорошо, помінялась ситуація. Це про те, що я казала, що вона буде мінятися, вона буде змінюватися, там йшла трансформація. Ось вона прийшла, вже доходить до них, що чи- вичікувати нема коли, нема чого. Угу. Ну, розстроєні, ба- великими потерями розстроєні. Да. Що робота закончилась. Окей. А, так, друга частина. Вони ж на початку е, війни чотири місяці нас не трогали, а зараз вже з- е, замучили, а, вже нема сил та нервів. Ми розуміємо, що дуже важко нашим хлопчикам е, в- е, вигнати цю мразоту, віримо в них, молимося. І вам дякую за, м, за Дякую. Щось я сама написала, тепер розібратись не можу. Коротше, дякую за розклади, да? І підписуюсь. Добре. Дякую і вам за підтримку, за довіру. Так, багато вже того, про що я казала, воно збулося. Ви ж розумієте, той, хто слідкує довго за, за інформацією, яку я при, приношу вам в інтернеті, ви розумієте, що пазлики складуються, і виходить так, хочеш, віриш, не віриш, а виходить так, як кажуть вищі сили. Розумієте? Тому ще тут така інформація дуже цікава. Ну, як цікава, я попереджаю завжди. Предыдущий розклад був, да, про складну ситуацію, яку, в якій опинилися люди, мужчини, жінки, тобто це було не про війну, про стосунки. І я попередила, попереджала раніше, можливо, це жіночка новенька, ну, новий підписник, Таня Політун. І вона мені пише, така розчарована, перший варіант, я жінка, я розчарована, чоловік воює, і з'явилися інші, як йому, які йому солодко співають багато років у шлюбі. Таля, Таня Політун. І такі, як Таня Політун, які не чують, про що я кажу. Я попереджаю завжди, що якщо я кажу мужчина, то це означає мужчина. Якщо я кажу, що е, це не для всіх, не притягуйте на себе, не тягніть на себе одіяло. Тобто я кажу, чоловік вийшов в першій позиції. Ви кажете, ні, я жінка, я розчарована. Ну, значить, це не ваш розклад. Значить, це не... Я що сказала, що це особистий розклад. І це буде стосуватися особисто кожного, хто подивиться цей розклад. Ні, це, звісно, не так. Багато людей дивиться, сотні, тисячі дивляться. Але це не означає, що це у всіх одинакова ситуація. От прийдете до мене на особистий розклад, потім видвигайте претензії, якщо вам я не, неправильно там нагадаю, як ви кажете, і ви будете розчаровані, тоді буде балакати. А писати от эту, ну, как бы, ну, ви ж доросла жінка, давно вже в бракі, в шлюбі своєму. Так що ви пишете? Я розчарована. Так це я розчарована, що скільки раз намагаюсь донести до вас інформацію, що це не для всіх.
Що це для тих, кого це дуже хвилює, у кого енергетика сильна, хто зробив запрос давно. Це йде е, інформація із хронік Акаши. І це інформація именно для тих людей, які, яких, яким це треба почути. Це не для всіх однозначно. А для інших це сто відсотків. Як подіє на вибори е, в Росії прорив кордону дванадцятого березня з Білгородської та Курської області? А ну, давай, давайте подивимось. Як подіє ця ситуація? Як? Угу. Ну, дивіться, подія так, що е, стримується, будуть стримуватися ці вибори. Вони що все, е, Курська, Білгородська, вони що там голосують? Ні, звісно, вони там свалюють, вони тікають, хто пішки, хто пішки, хто на автомобілях, вони тікають з області, бо їх попередили, що будуть обстріли. Зараз там підриви, обстріли і е, м, перестрілки. Люди тікають. І тут блокується, ну, как бы, м, оці, м, навіть бажання немає йти на вибори. На відстані, на відстані вичікують чогось, вичікують по, по колесу фортуни удобного моменту, щоб е, м, проявитися якось, але тут вийде, що ресурсу немає. Щоб когось послати, щоб хтось там розібрався, у них немає ресурсу. І вони тут в обороні стоять. Ті, хто може, то стоять, і как бы нічого не делає. Да, оборона і оборона. Ну немає. Нема чим оборонятися, понимаете? До речі, сьогодні слухала там і перехват телефонний, а, що місцеві поліція каже, чи військові, чи там поліцейські, ка- кажуть, ну, як завжди, ми одні, нема кому допомагати. Ну це підтверджується все вищими силами, що нема кому, вони ж не можуть, е, не можуть проломити цю ситуацію, розстроєні дуже, не виходить. От вони там до длительный період вони перебувають в жертві довго по Ієрофанту. Ну, три старших аркана. Жертва. Я вам казала, вибори заблокуються. Давно вже предупреждала, що е, ну, Путін далі не піде. Ніяк. От, пожалуйста, знаєте, як ото е, в этой, вот, все разрушается, башня, чотири старших аркана.
Да. А б- башня і обмеження. З одної сторони, там десь у них а, л- горить, бо нефтебази горять, взривають наші дронами. А з іншої сторони, обмежені тим, що нічого не можуть зробити, бо немає військ, кого б послати, хто б там зайнявся в самій Росії навести порядок. Ну, то такі вибори. М, да. Ховатися треба, каже. Хто це каже, що ховатися треба? Угу. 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 Да, будуть уходити, тікати будуть, понимаете? У них не получится новий етап цей провести, у них не получится цю судьбу поміняти, тому що вони будуть уходити в переміни. Вони бух- уходять із сили, от із сили, із переміни судьби, вони свалювати будуть, тому що у них немає ресурсу. Догрались називається. Да, немає ресурсу, все заблоковано. Як ніщі на паперті. Нашкребти швидко не. Ну, коротше, х- хороший устроїли їм сюрприз е, хлопці е, росіяни, які три легіона цих. А ще м, я дивилася інформацію сьогодні, заявили патріоти Ічкерії, там в військовій формі, вони сказали, що вони приєднуються до легіона Росії м, к освобождению территорий своїх в Ічкерії і в Чечні від окупантів. Получится у них? Получится. Угу. Ну да, вони так будуть оборонятися тут в війні. Так, стабільно. Що? Угу. Ну, хочуть і вийти із стабільної жертви, тому що вони тут постійно були в жертві, постійно. Скільки років вони були жертвою е, ц- воєнних дій, якихось, е, м, ну, як в окупації люди. Це ж жах просто. От е, вони хочуть освободитися дуже давно. І що? Ага. Шукати будуть, будуть методи. І оцей длительный період а, страха, угу, і розчарування, він закончиться. Куди уйдуть? Угу. Що це значить?
А, ну, м, на цей раз у них тут мало получится. У них получится пізніше. Вони будуть очікувати удобного моменту, що по міру а, військові. Ага. Тут якийсь обман іде. Обман в чому? В, в ожиданнях? Ага. В деньгах. Я не знаю, що тут за обман в деньгах. Вони з- їх заблокирує. Угу. Ну, более м, такий подробний розклад можна буде подивитися трохи далі. Зараз у них все пока так все как-то очень, очень, очень хлипко. Получится у них? Давайте подивимося просто. Получится у них це зробити в Ічкерії? Угу. Ні. Що це означає? Поки що перейти в переміни, а, в зміни, да, вони розчаровані, що у них не вийде так швидко, як їм би хотілося, тому що тут, а, й- видимо, там є кому ще захищатися. Хто це? Там Кадиров, мабуть, буде, да? Луна. Угу. А, не знаю, чи хватить ресурсу. Тобто у них тут снаряди, отаке, вооруження чи хватить. Угу. Вони обмежені в ресурсах будуть. І що це за ілюзії? Ага. Судьба поміняється, да? Угу. Та ще буде довго розбиратися, і тут е, тяжело, кажуть, що жертви, жертви будуть по Ієрофанту. Угу. Ну, війни без жертв не буває, це однозначно. Окей. Подивимося потім пізніше, трохи пізніше, подивимося, як воно там розгортається, ця ситуація. Добре. Е, Дякую за увагу. Звертайтесь з питаннями, пишіть свої коменти, робіть розсилочки. До побачення. Пока-пока.